Віршик для тих, хто дослухається до риторики націоналістів. Якщо слухаєте таке лайно, послухайте й моє. І якщо у вас хоч трохи з'явиться прагнення самостійно підняти літературу, а не їсти те, що дають, то велика вам дяка. Значить, ще лишились люди. Так. Ірка Фаріон, Фединка, Маруся Звіробій, Олешка Тягнибочок. Всім подякував. Від серця до сонця. Так. Яке майбутнє нам малюють націоналісти? Велика, неділима, сильна, від Сяну до Дону Україна, що спирається на традиції пращурів сивої давнини, споплюжених та страчених ворогом зовнішнім без совісті. І що ж то за традиції та порядки такі? Пани панночка у вишиванці йдуть увечері на танці, до церкви ходять у вихідні, мають корову, свиню, бичка та цапа, поле і город обробляють виключно самі. Любляться, кохаються, діток на світ пускають, добрі господарі Бога поважають. Хата мазанка соломою крита, з тина стирчить штакета, на неї горщик надіт. Коло хати похилилась калина, а звідтіля солов'їна пісня лине. І такий рай у кожному обійсті. Знамо чому, бо ми українці. Українською розмовляємо, як в раю спочиваємо. А коли стає сумно, то трохи дуріють сусіди, бере господар добру шабельку, коня та їде у поле та яри від турка, татара, москаля, поляка гетьманщину боронити. Поборонив, звитяги набрався та зіпунів. І айда додому, веселий та здоровий. А вдома жінка напекла пирогів та ще має трохи й вареників. Чарку горілки приготувала, гарно вбралася і чоловіка вітала. То ви дійсно вірите, що таке у кожній хаті було, а прийшли вороги комуняки і то загуло? У мене погані новини, в вашій голові лайно. Того пана з панною, в ролі яких всі себе уявляють, обробляло з десяток холопів драних. Поле орали, сіяли, жали, худобу пасли, городину збирали. І за це все мали лиху свитку, штани в латках та нагаєм по лопатках. Жили по панській милості, хто у дворі під тином, а хто у хліву з коровами чи у стозі сіна. Не переживайте, на свята теж у церкву ходили, стояли коло дверей, для пана Божої милості просили. А по закінченню служби, як у пана добрий настрій та свято велике, роздавав він мідяки своїй холопській свиті. Холопи ті мідяки скидали у шапку до дяка, бо як не кинеш, то погано дитину похрестить або панське поле посвятить. Не був багатим, не треба й починати. Уже чую, чую ваші праведні стогони. А як же Коліївщина, ряд повстань різних і битва під Жовтими Водами? То все правда, то все було, але не в тому романтичному ключі, який пропонують у сучасному підручнику історії. З тих Коліївщин нічого доброго не мали, отримували шаблями та нагаями і на панщину вертали. А кого вкрай то все задовбало, хутко тікали і козаками ставали.
Трохи там потершись, побачивши, що і як, хто швидко, хто не дуже, але починали розуміти, що то все тухляк, що старість не за горами, здоров'я не безкінечне, ці пини та полонянки то добре, але не дуже доречно, коли ти немічний і старий, і взагалі-то хочеться власний клапоть землі. Тим паче, що деякі так уже зробили. Взяли небагацько землі нечийної, поставили зимівник, розвели деяке господарство, і щоб там самим не сидіти, бо то козакові дуже не личить, пустили або калік од війська, або сіромах втікачів пожити. Та не просто пожити, а й попрацювати, щоб тому козакові ділом віддячувати. Як домовились, чи то за дах над головою, чи за які проценти, історії різні, але було створено прецедент. А головне, що козаки швидко зрозуміли, що то все дуже нестабільно і мінливо, і було б дуже доречно та файно покласти всі ті порядки на закона грядки, щоб то наділ закріплено за тобою навічно, щоб ті, хто там вже працюють, стали холопами або наймитами, і спини їх були тільки тобою битими. І щоб те все засвідчено не порожніми словами, а гербовим папером з печаткою, ще й трьома мовами. Ось за що точилися битви всюди і під жовтими водами. Не за вільну Україну для кріпаків простих, а за збереження і узаконення влади і здобутків лиш деяких. Біди старшин та десятників, дуків козаків зараз видають за лихо всенародне та усіх кріпаків. Тому всьому вторить поезія хоч і великого, але все ж таки недоучки, багатостраждального Шевченка, складеного в підручники. Про недоучку то не мої слова, то характеристика пана Драгоманова. Ви продовжуєте вірити у втрачене велике минуле і хочете туди вороття, але там немає романтики, ви всі не будете заможними та поважними. Натомість будете руками мазати глиною хату пана, худобу пасти і взагалі класти здоров'я і життя на пана і паненя. Вам вже прямо дзюрять у вуха й очі. Кажете, ні, то божа роса. Все що завгодно, аби не теорія Маркса. Знайшли собі й нових поводирів, скандуєте гасла, сховавшись за масками, розмальовуєте стіни та обклеюєте скло авто. З таким фундаментом не буде бажаного майбутнього. Про ваших недалекого минулого старих нових поводирів відпочину і трохи згодом розповім.